Всім, хто дивиться, привіт. Це вже третя частина мого проходження Little Nightmares. Вроді попередня була вже трошки веселіша, чим перша. Маю на увазі серії. Та й будемо будем проходити далі. Зупинилися на тому, що якась тут вже тьотя появилась в кімоно. Тьотя в кімоно. А де вона? Непонятно. А, ну добрий день. А що ти сидиш, нічого не кажеш? Добрий день. Секундочку. Я собі сижу тут. Всього себе показую. І главное, мені що все нравится. Думаю, блин, так хорошо. М. М. Так, стільчик можна двигати. Куди його можна? Угу. Дуже довгий вступ. Ні. Ну, конечно. М. А, може цей. Ну, иди сюда. Шкафчик открыть. <clears throat> Ага. Нет. Чи да? Да. Сейчас мы так параллельно пар- Там головне привідкрити двері. Чи ні? Не. М-м. Тянем назад. Коврику тяжко йде.
Містика, містика. Ну, стульчики самі їздять. Ну, тут просто яка тут чи віхать ті стульчики пересови. Що, на це вже не можна засунути, да? М. М. Нормально. Так, ладно. Стій пока тут. Эй. Нет, тоже нельзя. У нас, походу, тут какой-то чит-код активувався. Та й вже під ці двері підставити. Я не знаю, що воно так. Що воно дасть. Ай ти, йома. Є якісь думки, що тут робити? Бо то буде так, як вчора. Годину біля ключа бігав, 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 бігав. На видному місці був. Ну, сюди можна застрибнути. До речі, ачівку дали, що якось ти скачеш навіть вище, якщо знаєш, хто тут спить. Чи будеш скакати навіть вище, якщо знаєш, хто тут, хто тут спить.
Це... Так, це вже було. По головам. О, ну все. Я забагувався. Та статуетка вже розбита, чи що? Так. Ще раз. А, о, ключ. Ну ты, ё-моё, ну ты, конечно. Ну, я як завжди в своєму лучшому репертуарі. Це <laughs> під носом ключ валяється, я не побачив ключа. Блін. А десь тетя пропала. Тетя. Люп, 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 люп. Ах, искусство. Ну, вона зараз що, за тими дверима вже буде ще раз. По їй двері і замки не надо. Ще якийсь скрімер вилетить. Даже боюсь запальничку запалювати. Ай-яй-яй-яй-яй. Тьотя.
Тьотя. Що тут поліз? Треба по стелсу. Десь можна ховатися? Там. Тьотя! Ну, йома. Дай дідам доїсти. А як ж мені тут? Хм. По тій стороні йти? Тут ховатися може десь. Чик-чирик, я в доміку. Під чиюсь юбку лізеш ти. Ко ховатися може? Воно. Тут. Ну, блін, японські технології, бачили, який телекінез в неї. Може, вона світла боїться. Вона дзеркала боїться, напевно. Так, дайте мені кусок дзеркала. А може. Може і не боїться. Чи треба почекати, поки вона заспавниться? Чи вона заспавниться в конкретному моменті? Так, що не виходиш? Може, сюди треба застрибнути? Ну, попробуємо. Сюди не застрибнеш, сюди не застрибнеш. Ай, тьотя, дайте подумать.
Хм. Підпалив би тут все да і все. Пустіть мене назад. Пустіть. Це теорія з дзеркалом. Не робоча, конечно. Я. Надо, надо було просто бігти. Оказується, надо було просто бігти. Ну, тупий. Тут просто треба було режим Forest Run. Оказується. То так просто. І тут, напевно, треба буде просто бігти. Ой, вона там. Угу. Що тут? Ой, щось вона так помало туди біжить. О, не бите дзеркало. Ага, я понял. Так і вона боїться дзеркала, напевно. Зараз всі дзеркала розбиті. А ну іди сюди. Як там? Хітоші Накамото. На світло треба, на світло. Вона боїться світла. Ну-ка. На. Ага. Сварка, да? Дуговий реактор. Ну все? О! Один-один. Один-один.
Ай, зайчики в студію. Ге-ге-ге. Так, де ти там? Ну, по ідеї, десь там має бути. О, все. Ну, третій контрольний. В самій поганій хаті оце три рази в дзеркало стріляє. Це. Іди сюди. Іди сюди. Тетя, хорош. Ага. Wake up. Wake up, wake up, wake up. Ой, я знаю, хто сьогодні буде на обід. М-м, як вчасно я голодний став. Пальчики оближеш. Засуджую на всякий. Та тут, походу, монстри не вони, монстри, а це от чувіха, які то неуміняємі, які то. Я це суджу.
О, ого. Куда стільки калорій? Имба, конечно. Имба. Сейчас глаз на двері натяну. Storm is coming. The кот, shoot, щось там туди, там не, не вспів. А можна якийсь ці от круїз-контроль включити, а то щось. Чи вона вже сама йде? Вроді сама йде, ладно. Цих грибочків шкода. Поправляєш, кепку, нічого собі. То все, блін. Ну це, конечно. Знав би, що так буде, то вчора би дограв. <laughs> Бо ж ти, блін, тільки грав. сорок, майже п'ять хвилин зараз пройшло. З них тут ще тридцять хвилин виріжеться на попитки неудачні.
Ну, таке. Гра така, звісно, перше думаєш, маленька дівчинка, треба там якось врятуватися від монстрів, а потім оказується, що главний монстр тут ти. І, можливо, всі <laughs> його стараються врятуватись від тебе, а не ти від них. Дякую всім, що подивились. Прикольна гра, в принципі. Неочікувані тут повороти були. Ну, та й таке. Дякую, що додивились фінальну серію Little Nightmares. Гра була достатньо цікава, з неочікуваними поворотами, деколи навіть дуже м, хвилююча. Я знаю, що є різні косяки, недоліки по звуку, по монтажу. <laughs> Я обрізаю все сам. Перший день взагалі в цій справі, так що не судіть сильно строго, можете посудити, але... І дякую, що подивились. Па-па.